Новорічні пригоди. Кожної зими напередодні Нового року у дворі Богдана з'являлася родина сніговиків. Тато сніговик дуже працьовитий. Щоранку він бере до рук свою мітлу та прибирає з доріжок сніг. А ще тато сніговик насипає великі снігові пару пагорби та заливає їх водою. Виходять справжні крижані гори, з яких так весело кататися на санчатах. Мама снігової родини, яку всі шанобливо звуть Сніжаною Морозівною, так само не сидить без діла. З великого відра вона притрушує піском доріжки, щоб мешканці двору не падали в ожеледь. А їхній синок Морозик допомагає дітям будувати снігові фортеці. А є ще мала Сніжинка. Їй довіряють лише легку роботу. Сніжинка заповнює пташині годівнички насінням та зерном, а ще навчає малюків робити ялинкове намисто з ягід горобини. З яким нетерпінням у цьому році Богдан із друзями чекали на появу родини сніговиків у своєму дворі. Тато Богдана розповів дітям, що сніговики приїздять до них узимку за наказом самого Діда Мороза, а з першими весняними промінцями вони вирушають в інші міста, де саме в цей час наступає зима. Ех, якби зима тривала вічно, мріяв Богдан. І цього року сніговики знову з'явилися з першим снігом. Як раділи малята! Можна знову влаштовувати снігові баталії та кататися з гірок. А тато сніговик ще й ковзанку залив. Усі дівчата виводили на льоду піруети, які їм показувала Сніжинка. Проте напередодні Нового року у дворі почали відбуватися дивні речі. Уночі хтось засипав ковзанку піском, тротуар же навпаки залив водою. На горки накидав гілля та вкрав із пташиних годівничок корм. Але найголовніше, цей невідомий зламав усі снігові башти у дворі. Діти та сніговики терміново зібралися на нараду. Слід схопити цього розбійника та знешкодити, закричав Богдан. А якщо він не сам? Запитала Сніжинка. Ну то й що? Адже нас теж багато. І в мене є мітла. Відіб'ємося, якщо буде треба, упевнено сказав тато сніговик. Я бачив у кіно, як ловлять шпигунів. Треба шукати сліди та речові докази, сказав Богдан. Про сліди то зрозуміли, а от про речі не зовсім, здивувалися всі. Речові докази – це те, що злодій загубив на місці злочину, пояснив усім Богдан.
Давайте но я зроблю всім лупи із, лупи із крижинок, запропонувала Сніжана Морозівна, і ми з дівчатами підемо шукати сліди. А ми з хлопцями будемо шукати докази. Сподіваюсь, лиходій поспішав і був неуважним. І тато Сніговик із командою вирушили двором. Дівчатка, погляньте, тут сліди пташиних лапок. Невеликі й не маленькі, середні, сказала Сніжана Морозівна. Годуєш так пташок, годуєш, стараєшся, а вони, засмутилася Сніжинка. І ще ось сліди звіриних лапок, а тут посередині ніби щось тягнули. Ой, та це ж крокодил, я у телепередачі бачила. А це слід від його хвоста, вигукнула Даринка. Дивіться, що ми знайшли, підбіг Богдан із хлопцями. У руках він тримав жмут кольорового пташиного пір'я і синій гумовий м'ячик. Оце так. Дивний у нас злодій. Що ж це за звір такий? З різнокольоровим пір'ям. Одні лапи пташині, інші звірині, з крокодилячим хвостом, та ще й футболіст, здивувався тато Сніговик. Треба скласти фоторобот. Це такий портрет спеціальний, пояснив Богдан. І всі дружно сіли його малювати. Що це за страшний звір? Я його вже боюся, сказала Сніжинка, роздивляючись намальований портрет. Ой, та це ж дві різні тварини. Пір'я і пташині сліди одної, а лапи, хвіст і м'ячик іншої, здогадалася Сніжана Морозівна. Згадала, я ж цей м'ячик уже бачила, прошепотіла Сніжинка і попрямувала до будинку. І ніхто не звернув увагу, куди вона пішла. Зате ввечері, коли Сніжана Морозівна почала кликати своїх дітей, Сніжинка не обізвалася. У дворі почався переполох. Обшукали кожну кучугуру снігу, але малої ніде не було. Ходімо шукати у всіх будинках, запропонував Богдан і побіг до першого будинку. Вона не могла зайти в дім. Там же батареї. Моя донечка розтане, плакала Сніжана Морозівна. Усі сюди, тут на сходах вологі сліди, крикнув хлопчик, і всі побігли до будинку. Ох, що ж ти наробила, Сніжинка? Тут же так жарко. Сніговики, бадяки та Морозик піднімалися сходами. Попереду за вологим слідом ішов Богдан. Біля одних дверей вони побачили велику калюжу. Ой-ой-ой, розтанула моя донечка! Сніжана Морозівна сіла на сходинку, а Богдан уже натискав кнопку дзвінка.
Хто там? Що вам треба? Почувся за дверей шиплячий голос. Відчиніть негайно двері! Сніжна поліція! Закричав тато сніговик. Двері прочинилися, і до під'їзду ринула вода. Квартира була схожа на озеро, а на надувній подушці сидів товстий рудий кіт. Так це ти, Мурчику, злісний капосний вик... і викрадач сніжинки, здивовано вигукнули всі. Це не я, схилив голову кіт. Це все він. Усі зайшли до передпокою. Де, де моя сніжиночка? Що ж ви з нею зробили? Голосила Сніжана Морозівна. У холодильнику вона. Сама туди залізла, тому що танути почала. Ми її навіть морозивом пригостили, виправдовувався Мурчик. А мама сніговик уже бігла на кухню. Полундра! Свистати всіх на гору! Раптом пролунав крик. І тут із кімнати, похитуючись на хвилях, випливла клітка з величезним різнокольоровим папугою. Ах, так ось чиє то було пір'я та пташині лапки. Гоші папуги, здогадався Богдан. А де ж крокодилячий хвіст? Це животик мій на снігу залишив, а не крокодилячий хвіст. М'ячик так само мій був, улюблений, образився Мурчик. Так, друзі злодії, сідайте та розповідайте по порядку, навіщо ви розгромили весь двір, сказав грізно тато сніговик. Це Гошка весь час пустує й мене тягне у свої ігри. Погрожує, що господарям розкаже, як я сосиски в них краду. От і доводиться мені у всьому його слухати. Та що казати, і у дворі ми разом усе зіпсували. І ось сьогодні він примусив мене у піратів гратися, а кран закрити забув. Тепер воду збирати доведеться, став жалітися Мурчик. Е, Гоша, але ж у дворі капустити це вже не гра. Навіщо ти це все зробив? Здивувалися всі. Це все ж тому, що ви нас ніколи не запрошуєте пограти. Я, може, так само хочу і з горки кататися, і з годівнички їсти, обурився папуга. Та ми ж завжди раді новим друзям. Приходьте, коли забажаєте, сказали всі дружно. Друзі, вони зовсім не злі. Пробачте їм, будь ласка, почувся голосок сніжинки, і всі кинулися її обіймати.
Наступного дня діти самі зайшли за Гошею та Мурчиком. Давайте на спочатку двір приберемо, а потім допоможемо вам ялинку прикрашати, запропонував Мурчик. Гарна думка, усміхнувся тато сніговик і дав коту в лапи мітлу. А я перед роботою трохи підкріплюся з годівнички, сказав Гоша. Гоше, як не соромно. Тебе ж удома господарі годують, а це їжа для голодних змерзлих пташок. Іди но краще горобини нарви, будемо ялинкові іграшки робити, дала завдання папузі Сніжинка. Надвечір у дворі стояла прикрашена ялинка. Вийшло дуже гарно. Намисто з горобини й каштанів, паперові сніжинки, віночки із сухого листя, блискучі бурульки так і сяяли на сонці. Мурчик хотів ще зробити гірлянду із сосисок, але його відмовили. Бачите, як добре працюється, якщо всі гуртом до роботи стають, сказала Сніжана Морозівна. Ніколи більше не сваріться, слухайте та поважайте одне одного. З Новим роком! Кінець!